Як настрій?
Отличный нас.
Бойовий?
Да. Ночь не спали.
<laughs> Ніч не спали, так? І на, і, і на цьому добре. Скільки така...
Дешевше, ніж червоний.
Доброго дня, пане Олександр.
<clears throat> Добрий день.
Що це ви вже розповідаєте тут?
Кусочок.
Що це ви знайшли вже? Дивіться.
Янтарик, Прибалтика.
Вытереть надо, ну вот.
Пан Борис продає вінтажний,
Да, винта, семидесятые годы.
вінтажну скляночку. Пепсі-кола, сімдесяті роки, так?
Так, семидесятые годы, да, стара.
Угу. І скільки така краса коштує? Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ Почайна. Друзі, сьогодні прогуляємося по барахолці, поспілкуємося з продавцями, запитаємо актуальні ціни на вінтажні речі. Запрошую вас до прогулянки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Сделали из девочки лошадь.
Друзі, сьогодні на барахолці справжній рух, людей багато. Усі щось вибирають, шукають бажане. Є чимало цікавих пропозицій, тож залишайтеся до кінця. Попереду найцікавіше. Майолика двісті гривень. Камничок сто.
А ось подивіться, яка. Ви ж не бачили цю красу. Саксонія.
Дитячий.
А я не знаю, це дитяче чи ні.
Німецький, так?
Да, да, сто.
Скільки чашечка? сто гривень.
Одну. Дві чашечки, дві я собі залишила.
Ага.
Думаю, хай
Блюдце сімдесят п'ять, полтавський фарфор. Пташка сто.
Це Васильків не розлучники. Не розлучники у них два.
Ага. А собака скільки?
двісті шістдесят сьомий. Черепаха яка. Шкатулка тим.
Друзі, подивіться, який буйвол. Обливна кераміка.
На донці є авторський підпис. Просять тисячу п'ятсот гривень. Снігуренька, рідкісна. Київський експериментальний кераміко-художній завод. тисяча гривень.
Ну так тут не позолочено, а золото.
Подожди. А якщо позолочена?
Нема.
Есть. Ну, у мене ж є. п'ятдесят, п'ятдесят штук.
Доброго дня. Як настрій?
Отличный нас.
Бойовий?
Да. Ночь не спали хорошо.
<laughs> Ніч не спали так. І на, і, і на цьому добре. Скільки така цукорниця?
Света, почему я?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. Полонський фарфоровий завод. Приветствую. А підкажіть, будь ласка, скільки така пара коштує?
тисяча двісті.
тисяча двісті гривень. Клеймо Крем ГС Світловодськ. Кухлик. А ціна кухлика?
Е, оцей сімсот.
сімсот, так.
Да, сімсот, цей триста і менший двісті.
Середній скільки? І менший двісті.
Окей, саме. Синій по двісті п'ятдесят.
Друзі, ми любимо з вами горох. Це у нас тернопільський фарфоровий, голубка. Скільки чайна пара коштує? сімдесят. Наявності три чайних пари. А, шість, так? А чайник є в наявності? Чайник є.
Чайник є, но не с этой серии.
Ага, ага.
Другой.
Так, червоний бутон, баранівка. Скільки він? чотириста тридцять з кришечкою. А молочник? Вазочка, коростень, подивіться, яка форма цікава. Підкажіть, будь ласка, ціну вази. сто тридцять. Доброго дня.
Ой, Виталик, здравствуйте. Уже ничего практически не осталось.
Да. Скільки такий чайний сервіз?
Э, вот этот э, триста пятьдесят.
Ага. триста п'ятдесят. Полонський фарфоровий завод.
Зараз я все подивлюся. Сейчас, дівчата, сейчас. Хвилиночку.
Дуже гарні чайники.
Всі предмети по п'ятдесят гривень. Монети по п'ятнадцять, по десять, сімсот гривень. Цукорниця. Всередині скло чотириста гривень. На годиннику одинадцята тридцять. Виходимо на головний ряд. Подивіться, будь ласка, скільки людей.
И не торгуют. Не торгуют, да.
Доброго дня.
Свежа идея.
Скільки чайник ваш?
Який? Той чайник?
Вербілки.
вісімдесят. Біленький?
Так, так.
Да, вісімдесят.
Вербілки вісімдесят гривень. А гжель триста гривень.
Жаль триста.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, ціну джемниці. Довбиш, скільки вона?
сто двадцять.
сто двадцять. А така вазочка?
сто.
Скло сто гривень. А лебеді скільки коштують?
Оце сім'я двісті п'ятдесят гривень.
І сім'я двісті п'ятдесят гривень. Тарілочки для других страв п'ятнадцять гривень. Блюдо, ручний розпис. Баранівський фарфоровий завод. А соусники скільки?
По п'ятдесят.
По п'ятдесят. Коростенський фарфоровий завод. А перчатки шкіряні?
вісімдесят.
Це жіночі?
Жіночі.
Угу.
Ну, якщо маленька рука буває, то мужчина.
То підійде і мужчині, так.
Можна, да.
Дякую.
Набагато дешевше, ніж червоне.
Доброго дня, пане Олександр.
<clears throat> Добрий день.
Що це ви вже розповідаєте тут?
Кусочок.
Що це ви знайшли вже? Дивіться.
Янтарик прибалтійський.
Приб... Прибалтійський, вам, бачите, гарна знахідка. Дорого заплатили?
Ні, сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят гривень? Ось так, друзі. З самого ранку пана Олександра сьогодні
І щ- і ще є трішки знахід.
крутіша знахідка. Ну, поділіться, будь ласка, з нами, з нашими глядачами.
А ну, виключи.
Друзі, зроблю оголошення. Куплю фотоапарати, об'єктиви, наручні кишенькові, настінні, морські годинники, статуетки з порцеляни, український порцеляновий посуд, значки, медалі, нагороди, монети, купюри, облігації, парфуми радянського періоду, книжки до тисяча дев'ятсот тридцятих років. Номер телефону нуль дев'яносто шість вісімсот чотири сімдесят вісім тридцять три. Будь ласка, якщо є певні вінтажні речі, можу виїхати по місту Києву, Бровари, Кривий Ріг, місто Харків. Запропоную гарну ціну. Пишіть пропозиції у Viber. О, наш коваль. Друзі, подивіться, які, які в нього роботи. Доброго дня, пане ковалю.
Доброго дня.
Радий вас бачити.
Мне вас тоже.
А що це? Пане Борисе, що це ви робите?
А ось виставляємось. Красотулечку оце.
Та ви що, дивіться, який красень. Що він тут виставляє? Ви будете продавати?
Все вже тихесенько. Нема тут нічого такого зараз.
Дивіться. Все весь час працює, працює, працює.
Поздно прийшли, поздно прийшли. А що робити?
Добрий, добрий, добрий день, добрий, радий бачити.
Кстати, вітаю вас, вітаю, пане Віталій. Да, я теж не.
Що ви, як ви?
Вон у нас разобрали вчера, слава богу, пятьдесят штук продали оптом.
Ух ти!
Чехлов, хоть освободили нас.
Це що, айфони тут все таке, да?
Да, тут багато наших.
Та ви що, на собі хоч підібрали якісь?
Не, на мой телефон нету. <laughs>
<laughs> Ви як ото сапожник без сапог, так?
Не, просто говорят, на ваш телефон нигде нету. Я говорю, а что у меня такой за телефон? Они говорят, вот надо было, говорит, такой не выбирать. Я говорю, да что ж такое, мне повезло, наверное, ексклюзив.
Пане Борисе, розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні знайшли? Які знахідки у вас?
Сьогодні, на жаль, нічого. Я ходив, тільки питав.
А на рахунок, а на рахунок мені розповідали, що ви сьогодні новорічні іграшки знайшли?
Ну, новорічні це отакі тільки, от.
Так.
Не дуже багато, але ж є. От Дід Мороз. От, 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 так, да, от серія тут от є е, звірят якихось.
Це сьогодні так придбали? Да, дивіться, яке. Діда Мороз. Ага, це білочка, да?
Ну, я не знаю. Ви дивіться, я в них.
Бо мені хлопці говорили, що ви щось сьогодні цікавеньке з новорічних іграшок знайшли.
Да.
Я чомусь запитав.
От, ось отакі. Я даже, да, бачите, вони старі, так, так.
О, рибка, так? Угу. То це ви продаєте, так?
Старі іграшки. Так.
А скільки така рибка буде коштувати?
Е, такі е, ігрушки по сто п'ятдесят гривень. В цій корзинці, да, по сто п'ятдесят.
По сто, по сто п'ятдесят, так?
Ось тут по сто гривень.
По сто гривень, так.
Ось тут по п'ятдесят гривень.
Навіть по п'ятдесят, так?
Да. І ось ці по двадцять маленькі.
Ага. Маленькі. Це все в нас скло, так, пане Борис?
Так, все скло. Тут е, усе радянське, так.
Угу. Усе радянське, усе скло.
Усе радянське, да.
Так.
Усе радянське. Усе скло. Ну, мені дуже подобається от Дід Морози, да.
Ну, дуже гарно і так, Дід Мороз.
І вони, вони, бачиш, різні. Тобто два, ага, да, фарбування, так.
Так, а, вони різне фарбування в них, так. Пане Борисе, що побажаєте нашим глядачам?
Приємного настрою, мирного неба і ставьте лайки и подписывайтесь на канал.
Да, і, друзі, не забувайте, YouTube канал Блогер Барбарис.
Так, кто будет приходить, чай, кава. Так.
В нашого пана Бориса є YouTube канал, називається Блогер Барбарис на англійському, так?
Так, так, блогер Барбары.
Підписуйтеся, там пані Марина знімає.
А ми вас чекали.
Дуже...
Ідіть каву пити.
Так, дуже. Да, до речі, друзі, <laughs> пані Марина завжди запрошує безкоштовно попити кави саме для блогерів.
Так.
Я постійно вам пропоную розрахуватися, а ви що робите?
Да, да, да.
Відмовляєтесь.
Да. Так
Морозимся.
Ех, пане Борисе, можна я вам поскаржусь на пані Марину?
я
Нет, она все равно тебе не примет.
Чому вона відмовляється брати
Не примет.
не принимаю.
кошти за, за каву?
Тому що одна чашка кави в день потрібна блогеру.
Що?
Это енергія.
Тобто, тобто будь-який блогер з Почайної може до вас прийти і випити одну чашку кави безкоштовно.
Так, так, так. Так.
Пане Борисе, це правда?
Так.
І ви дозволили це зробити?
Так.
Ви втрачаєте свій бюджет.
Це вибір кожного.
Так?
Хочеш? Якщо хочеш, бажаєш
Дякую. Друзі.
Зато мы узнаем всех блогеров в лицо.
на со... да, на собственний розсуд, на собственний розсуд ми до, як, як то кажуть, до, дозволяємо залишити на охоту.
Так. Друзі, ось ця добра пара. Я сьогодні щось залишав?
Да.
<laughs>
<laughs> Все, друзі, пане Борис, пані Марина, я вам щиро дякую за каву, посмакую за ваше здоров'ячко. Вам бажаю гарних продажів, вдалих знахідок, пане Борисе. І головне, щоб на ваш канал переходили і підписувалися, тому що контент насправді дуже цікавий, трошки ще треба
Дякую, пане Віталію, да, дякую.
Сырой, конечно, но.
сирой.
Ро- розвитку, треба розвитку.
Трошки розвитку, да, будемо...
Так, але ж ай, за всім все сразу не можу.
Знаєте, що, що, чим мене захоплює ваш контент? Тим, що ви робите його від душі. Отак, отак, як він є.
Да, а я не можу.
Да. Тому, будь ласка, друзі, підписуйтесь. YouTube канал Блогер Барбаріс. Все, гарного дня, будьте здорові. Пока-пока.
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 Там три штуки і тут.
Друзі, дуже крутий розпродаж. Сумський фарфоровий завод, горох двадцять гривень. Уявляєте? Чашка двадцять гривень. Але такий горох класний. Так само такий, як ми любимо. А цукорничка скільки?
А це, а це п'ятдесят вместе з кришкою. Бачиш, кришка впала.
п'ятдесят з кришкою, так. Полонський фарфоровий завод, соняхи п'ятдесят гривень. А глечик, будь ласка, підкажете?
Тоже п'ятдесят.
Також п'ятдесят. Друзі, подивіться, яка велика кількість штофів на будь-який смак. І мисливець, і козаки, і отамани, і гетьмани, і україночка навіть присутня.
Вытереть надо, ну вот.
Пан Борис продає вінтажний,
Да, винта, семидесятые годы.
вінтажну скляночку. Пепсі Кола, сімдесяті роки, так?
Так, семидесятые годы, да, стара.
Угу. І скільки така краса коштує?
п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень.
Підписникам торг.
Знижка.
Підпис... Знижка, так, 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 і знижка.
Знижка, так.
Е, ні, там далі пройдіть, будь ласка, там торгують плафоном.
А скажіть, будь ласка, чайна пара скільки коштує?
Е, чайна пара тисячу гривень.
Тисячу гривень. О, оце у вас круті речі, до речі. Будь ласка, Софіївська площа на український, на німецький, Михайлівський собор, Київ. І клеймо Київське експериментальне кераміко-художнє. Вау. І скільки коштує така краса?
сто гривень.
сто гривень, друзі, подивіться. Можна придбати як сувенірну таку таріль. Досить цікаво. Святині Києва зображені. Так.
На сьогодні ще є один такий годинничок в української стилістики. Карманний годинничок.
Вау.
Називається механізм скелетон, то есть прозрачный.
Угу.
Бачиш, прозрачные части.
А хто виробник?
М, Определить не смог с подписью «Каждый кузнец кует свое счастье».
Супер. І скільки така краса, пане Борис?
Такая краса тисячу гривень.
Тисячу гривень, подивіться, друзі.
Підписникам торг.
Угу. А скільки відсотків підписникам знижка?
двадцять торг. двадцять відсотків.
Дивіться, у пана Бориса навіть двадцять відсотків. Якщо у пана Миколая, он там він знаходиться, цей дядько, то у нього тільки десять відсотків, а у пана Бориса.
двадцять відсотків. двадцять. І я не можу і більше, але ж все буде залежати від товару.
Тобто, дивіться, друзі, навіть продавці змагаються між собою, якщо підписаний на український порцеляновий посуд.
На обов'язково повинні бути підписані.
І, друзі, підійдіть і позмагайтеся.
Підписані.
І я думаю, що, наприклад, пана Бориса буде знижки більше. Може бути і двадцять, і двадцять один, і двадцять три,
І, і двадцять п'ять, і, і двадцять п'ять, п'ять і п'ять.
і двадцять п'ять. Дайте п'ять.
Мир, дружба.
Так, все.
Жвачка.
Дякую, гарного дня.
Гарного дня, пане Віталій, приходьте.
Дякую вам. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по барахолці Почайна. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!